Вітаю! Мене звати Леся, мені п'ятдесят вісім років. Я за освітою економіст, але останнім часом захоплююсь виготовленням природних засобів догляду за волоссям і тілом. Роблю твердий шампунь, креми, різні мазі лікувальні, додаючи природні масла та ефірні олії. Це моє хобі розвинулось і стало навіть маленьким бізнесом, дякуючи медитації. Бо в такому стані людина чітко бачить, що її справді захоплює і надихає. Також я роблю свічки з натуральних восків і запалюю під час медитації. Це посилює намір і створює маніфестацію самого процесу. Про медитацію я чула вже давно, але по-справжньому саму методику отримала на курсах Бориса Капусти. Борис відразу викликав велике зацікавлення і відчуття довіри. Я відчула, що цього разу все відбудеться по-справжньому, бо раніше пробувала, але не розуміючи тої методики і принципів, воно мені не получалося. Хочу сказати відверто. Під час колективної медитації, вже тоді, коли я проходила курси Бориса Капусти, десь на третьому занятті, в мене перед очима несподівано виникла чорна цятка, що переросла в тунель. І в цьому тунелі я рухалася з величезною швидкістю. Раптом в вухах почула такий сильний хлопок, і з очей потекли сльози. Потім я запитала вже по можливості в нашого вчителя Бориса Капусти, що таке зі мною відбулося, бо такі відчуття я мала вперше. І він пояснив, що з мене вийшов блок. Але не важливо, що було саме цим блоком. Важливий сам процес і результат, від якого я відчула полегшення. І цей результат – це таке приємне відчуття. Особливо хочу підкреслити, що під час колективної медитації дуже важливо, проходячи курси, знаючи методику, ви все це отримаєте і справді зможете це правильно робити.
Зараз я вже маю цей навик і при кожній можливості медитую. Багато мала також цікавих інших результатів. Вважаю, що Борис Капуста дуже хороший вчитель, дуже прискіпливий, уважний, дає надзвичайно багато цікавого матеріалу. Мені настільки сподобалися курси по медитації, що я також з великим задоволенням потім пішла на курси астрології джйотіш ведичної, дізналася дуже багато цікавих речей, чим саме ведична астрологія відрізняється від західної. Хочу сказати, що зараз настав такий час, що нам потрібно розвиватися, ми маємо для цього всі можливості. І просто використовувати соціальні мережі чи сторінки, бездумно листаючи і читаючи все, що трапляється під очі, це нераціонально. Але якщо ви справді хочете досягнути результату в своєму житті, не успішного успіху, як зараз всюди про це говорять, але внутрішню свою потребу відкрити, то дуже раджу саме піти на курси Бориса Капусти медитації для початку. Потім, коли вам буде цікаво, можете і скористатися його астрологічними величезними знаннями, без перебільшень. І ви дізнаєтеся, що дуже багато цікавих метаморфоз відбувається після медитації і як може змінитися ваше життя. Дякую вам за увагу. До зустрічі на курсах Бориса Капусти.